Друзі, привіт! З вами, як завжди, ваші рожеві окуляри, а в студії Майя.
І Рома. І сьогодні ми відчуємо вайб дорослого життя, сусідів по кімнаті, пар і нових знайомств.
Так це ж про студентські роки?
Саме так. І сьогодні ми будемо говорити про студентство, тому залишайтеся з нами.
Отож, Май, в мене до тебе є запитання. Де тобі особисто було важче? У школі чи в студентських роках вже в університеті?
Мабуть, в університеті мені було набагато важче, і навіть не через те, що ти там сам за себе, тобто за тебе вже ніхто не відповідає, в тебе немає якихось близьких знайомств з викладачами, так як це було в школі, тому що школа – це свого роду сім'я. Ну, там, де я навчалася, для мене це було справді таке ком'юніті, де я могла бути собою, я могла пожартувати, мене сприйняли і так далі. В університеті все бувало строгіше, хоча я не залишала жарти. Бувало це дуже невмісно, я навіть пам'ятаю, на державному іспиті пожартувала, і мало хто засміявся, і я така, окей, хороший початок. <laughs> Але в університеті мені було набагато важче через те, що мені приходилось поєднувати не тільки навчання, але й роботу. Тобто університет – це вже така свого роду підготовка до
Дорослого життя?
вільного плавання. Він багато що мене навчив. І можу зізнатися, я недавно тільки його закінчила. От минулого тижня у мене було вручення дипломів, так що уху, я тепер дипломований спеціаліст.
Уху, давайте всі привітаємо Маю.
Та, нарешті маю на що підкласти, знаєш,
Нарешті маєш підґрунтя, яким можу так направо і наліво хизуватися. Дивіться, я тепер маю диплом.
та якби було чим хизуватись. Ну, в плані, він навіть не такий гарний, як я собі його уявляла, <laughs> знаєш. Там навіть написано диплом з відзнакою, але це навіть не червоним кольором. Я така, ну окей, треба дійсно читати, щоб це побачити. Але суть не в тому, що навчив мене справді університет. А я довго думала, для чого він нам взагалі, тому що іноді багато хто працює заради диплому, просто для того, аби щось було. Знаєш, оце із розряду можливо, в майбутньому колись пригодиться, можливо, я колись це використаю. І я дуже не люблю таку свого роду думку, і я теж старалася зрозуміти, що мене навчив цей університет, окрім певних професійних навичок і знань, які я маю у цій галузі, в галузі англійської мови, тому що це моя спеціальність.
І я зрозуміла, що університет зробив мене максимально дисциплінованою людиною. Я, в принципі, відповідально ставлюся до певних завдань, які передо мною поставлені, але саме університет показав мені, наскільки важлива дисциплінованість у досягненні певних цілей і у вмінні чогось досягати. Тому що якщо в тебе немає дисципліни, то доволі важко дійти до хорошого результату. І суть в тому, що дисципліна, коли я кажу, що я дисциплінована, це не означає, що я завжди хотіла щось робити. Було багато моментів, коли я хотіла вже здатися, тому що було надто складно, правда. Але дисципліна – це коли ти готовий продовжувати вперед усупереч усім тим випробуванням, які в тебе є. Це рішення, це аж ніяк не емоція і щось у такому роді. А от для тебе, Рома, чого навчив тебе університетський період або взагалі просто період твого студентства?
У мене не було університетського періоду, у мене був період в коледжі, <laughs> я не вчився в університеті. Що мене навчив коледж? Ну, одна викладачка сказала, що ви відрізняєтеся від інших людей, від інших ваших однолітків, тому що вони на даний момент залишилися в школі, а ви пішли в доросле життя. Я можу сказати на 100%, що в коледжі було легше, ніж в школі.
Правда?
Да, у мене в коледжі було легше, ніж в школі.
Чим?
По-перше, я міг прогулювати пари. <laughs> Я міг прогулювати пари, я не буду цього скривати.
<laughs>
І я був дійсно вільний, це також плюс. Коли я вчився в школі, в мене був графік дуже тісний, тому що мені потрібно було поєднувати з музичною школою, з уроками.
Угу. Знайомо.
От, а в коледжі музичної школи вже не було. І якось здавалось, ніби що графік інший, тому що і перерви були якісь інші зовсім, і спілкування зовсім інше. Мені дійсно можна сказати, що відрізняється тою свободою, яка в мене з'явилася в коледжі. І реально, то, що я поговорив спочатку, воно мене зробило дорослою людиною. Життя в коледжі зробило мене дорослою людиною, тому що тобі на той момент мені було 16 років, це 9 клас, і я потрапляю в нове життя. Це нові знайомства, це нові обов'язки. Я на 100% можу сказати, що я подорослішав швидше, ніж мої однолітки. Я дивився просто на інших і такий, ну, мені здається, що вони ще не такі дорослі. Це по них було видно. У мене вже були пріоритети не такі, як в них. І мені вже було цікаво не те, що було цікаво їм. І я це помічав, що реально те, що я пішов в коледж, я швидше подорослішав.
Та, мені також здається, що будь-який заклад вищої освіти, чи це коледж, чи це інститут, чи університет, вони гартують людину як таку, вони гартують особистість, вони показують на твої слабкі сторони і на твої сильні сторони. Тому, я думаю, сьогодні ми поговоримо про це трошки більше.
Ось кілька цікавих фактів про студентів. У середньому студент проводить близько 17 годин на тиждень на виконання домашніх завдань і вивчення матеріалу поза лекціями.
Більшість студентів заявляють, що найбільш стимулюючими факторами для навчання є цікавість до предмету, бажання здобути знання та досягнення особистого розвитку.
Велика кількість студентів працюють під час навчання, щоб фінансувати своє освітнє та особисте життя.
У студентів високий рівень стресу, пов'язаний з навчанням, виконанням завдань та підготовкою до іспитів.
Дуже багато студентів змінюють свій основний напрямок навчання протягом перших 2 років вищого навчального закладу.
За даними досліджень, студенти, які займаються фізичними вправами та спортом, мають кращу концентрацію, пам'ять та настрій.
Університети та коледжі проводять різноманітні заходи та події для студентів, такі як дебюти, конференції та дні відкритих дверей.
Математик запізнився на заняття і помилково прийняв рівняння на дошці за домашнє завдання. Він витратив кілька днів на його розв'язання, не знаючи, що це завдання було нерозв'язним.
Рожеві жарти.
Які дві речі завжди суперечать студентам? Годинник і подушка. Годинник каже їм йти спати, а подушка каже «потримайся ще трохи».
А зараз ми хочемо розповісти декілька порад для тих, хто планує, починаючи з цієї осені, жити в гуртожитку. Тому ось список речей, які потрібно взяти з собою, розраховуючи на те, що половину осені в гуртожитку не буде опалення.
Тепла піжама та легка піжама, щоб було комфортно спати в будь-яку погоду.
Халат, щоб мати зручний одяг для пересування гуртожитком.
Шкарпеточки, які забезпечать комфорт твоїм ногам. А ще є круті шкарпетки термо, тому я вам рекомендую їх.
Постільна білизна у подвійній кількості, щоб мати запас, коли один комплект піде на прання.
Плед, який дасть затишку ліжечку та захистить постіль від бруду.
Електропростирадло, якщо таке, звичайно, дозволяється використовувати, аби мати додаткове джерело тепла.
Подушки та ковдри, якщо гуртожиток не надає їх. Перевірте цю інформацію заздалегідь та можете взяти їх із собою.
Речі для особистої гігієни, включаючи мило, шампунь, гумові капці для душу та невеликий рушник для рук та ніг окремо.
Тазік або іншу ємність для нагрівання води, якщо раптом вимкнуть гарячу воду.
Аптечка з ліками, включаючи препарати від отруєння, головного болю, жару, перекись водню, лейкопластир, термометр, краплі від нежитю, мазі від опіків, абсорбуючі пігулки, протиалергічні препарати, ліки проти діареї та медикаменти для хронічних захворювань, якщо необхідно.
Холодильник. Якщо його немає в кімнаті, то не обов'язково купувати новий. Можна його викупити або орендувати, а також є різні платформи, де можна знайти його вживаним.
Звичайний або електричний чайник,
Подовжувачі. Якісні, дуже-дуже якісні, щоб телефон, лампа і всі інші гаджети не вийшли з ладу.
праска, ноутбук
Фен або ж настільна лампа.
і, головне, зарядні пристрої.
Я думаю, цей список речей саме тобі допоможе забезпечити комфорт та безпеку в твоєму гуртожитку, зокрема під час періоду без опалення.
Цей день новий, що ти живий, за все, що сьогодні дає нам Бог святий, за всю любов, пролиту кров, схились перед ним і йому ти поклони, бо він наш Господь, а ми всі діти Його. Бог любить нас сильно, так любить тільки він. Ісус наш Господь, один він достойний хвали, йому поклоняйтесь усі кінці землі.
Він Бог святий і все благий, все знає, все бачить, все чує, він Бог живий. Він нас створив, так полюбив, що дав свого сина, щоб з ним ти вічно жив. Бо він наш Господь, а ми всі діти. Бог любить нас сильно, так любить тільки він. Ісус наш Господь, один він достойний хвали. Йому поклоняйтесь усі кінці землі. Прослав Його, прослав Його. Лиш один достойний слави наш Господь. Прослав Його, прослав Його. Лиш один достойний слави наш Господь. Бо він наш Господь, а ми всі діти. Бог любить нас сильно, так любить тільки він. Ісус наш Господь, один він достойний хвали. Йому поклоняйтесь усі кінці землі. Oh, yeah.
Студентське життя повне пригод і чудових спогадів. Насолоджуйтесь цим часом, адже після випускного ви будете дуже сумувати за цим періодом свого життя.
Друзі, ну а якщо ж вам було цікаво слухати нас, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо вам, що сьогодні були з нами, любі. До зустрічі!
Па-па!
Па-па!